Всім величезний привіт! Вітаю вас самі найбільшій <laughs> Аврорі в Україні, де товар оновлюється кожних два дні. Дивіться, яка чудова для собачок, для ваших улюбленців, де пікалка наша. Лише сорок чотири гривні. Бачу, що ще в двох кольорах. Це, мабуть, новий товар, тому що ще немає цінника. Повідок за сорок чотири гривні, надзвичайно бюджетна ціна. сто дев'яносто дев'ять повідок рулетка і ось такі за сто сорок дев'ять. Чесалка, рукавиця тридцять дев'ять. Чудові ціни. Корм Фріскес по дванадцять, Фелікс по п'ятнадцять, Леопольд по сім п'ятдесят. І думаю, що це таке? Дивіться, який чудовий ланцюжок для пустушки, для маленької принцески. Так, з'явились ось такі кубики, які заморожуються в морозилці і потім використовувати для напоїв кубики льоду кольорові. Так, ось такі контейнери з'явились. Теж для льоду. Сюди заливається вода і в морозилку.
Що різні є унітази отакі от.
Так, ціна тридцять дев'ять гривень. Ось таких простих дев'ятнадцять. І схожі на ці. А ці по чому? Зараз проб'ємо ціну. тридцять дев'ять гривень. Цікаві з'явились чашки. Здалека виглядають навіть як і не пластик. Ну, здалека дійсно виглядають як фарфор. Так, вони декілька кольорів ідуть. Ось така оливка рожева, ось такий сірий. Так, ще одна новинка. двадцять чотири гривні. Теж можна використовувати на пікнік.
З'явились нові ланчбокси, ось такі невеликі, квадратні і круглі, по сімнадцять гривень.
Корм треба тобі для кота? Для кота? А тут так.
Хороші ланчбокси для сипучих з двома отворами. Тут також є мірна шкала.
Пам, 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 за дев'ять гривень.
Пляшки для напоїв з динозаврами.
Купити, поставити.
З'явились нові дозатори для мила в класичному гарному білому кольорі сімдесят сім гривень. Знову з'явились ось ці підвіски для ванної кімнати. Прозора, жовта і така от темно-синя. Ціна сорок дев'ять гривень. Чудові килимки в мийку, щоб не поцарапати, не пошкрабати поверхність мийки. сто дев'ятнадцять гривень ось такі килимки. Ну, хоча тут намальовано, що для душу, але мені здається, це маленький для душу. В ванну можна трошки більше. А от я би використовував би такий в мийку. Для, ну, в раковину. Лише двадцять дев'ять гривень. Мабуть, я візьму такий теж собі. Ось такі, оце вже більші, бачите, навіть масажні. Масажувати. <laughs> Масажувати ножки. Це вже, да, це вже для душу. Це вже великий килимок. Ціна килимка дев'яносто дев'ять гривень. Ось є трошки простіший, самий звичайний, але теж такий великий. Вони трішки дешевші йдуть. тридцять дев'ять гривень. Набір для душу, шланг метр двадцять має розмір.
Ціна сто сорок дев'ять гривень. Сьогодні з'явились нові кошики. Ось такі. Так, щось тяжко витягнути мені. З ручками. Ось такі в двох кольорах. Такий бусковий і темно-сірий. п'ятдесят дев'ять гривень. Ціна такого кошика. І ще ось такі, це теж новинки. В трьох кольорах. Мабуть, теж по п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, давайте зараз проб'ємо ціну. А це шістдесят дев'ять. Так, ще привезли ось такі, ще більші. Вони, мабуть, теж трішки дорожчі. Зараз узнаємо ціну. В такому ніжному пудровому і в білому кольорі. Ціна вісімдесят чотири гривні. Овальні маленькі, теж в двох кольорах, пудровий і білий. Ціна сорок чотири гривні. Відро для сміття сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі можна використовувати теж, наприклад, у ванній кімнаті. сорок чотири гривні. І ось таке ще трішки більше, середнє шістдесят дев'ять гривень. Таз на двадцять літрів сто двадцять дев'ять гривень. З'явились нові серветки одноразові для сухого та вологого прибирання тридцять штук в упаковці. Зараз зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. Ще одні нові квадратні кошики, прямокутні з кришкою, ось такі ажурні. Теж бачу в двох кольорах. Цього разу дуже багато нових кошиків різних. Ось ще один кошик, теж різні кольора. сорок чотири гривні. Кошик для дрібниць. Чи дійсно сорок чотири? Мабуть, да. сорок чотири. І ось такі великі, теж з кришкою, на сім з половиною літрів дев'яносто дев'ять гривень. Ціна. Опа! Кришка впала, значить продасться. Ціна дев'яносто дев'ять.
Дружній колектив. І це ще не все. Хочеш дізнатися більше?
Ідея для подарунка по шістдесят дев'ять гривень чашки. Ну, я рахую, що краще мамі подарувати величезний букет квітів. Дивіться, які. Мрій, кохай, мандруй. Чорна. Теж новинки бачу. І оці теж нові. п'ятдесят дев'ять гривень. По сорок чотири зараз. Ось такі склянки. Навіть не питай, поганий день, гарний день. <laughs> сорок сім гривень. Ось така мадам Монпансьє. <laughs> тридцять чотири гривні зараз в акції. Дівочий кухоль. І ось такі зараз по тридцять дев'ять. Банка для цукру можна використовувати. На... Це, в принципі, є цукерниця скляна, п'ятдесят п'ять гривень. Теж цікава така банка. До речі, можна зробити як подарунок, насипати гарних цукерок смачних, повісити якусь, е- прикрасити стрічкою, і буде подарунок. дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось така форма і є ще ось така форма, але мені більше оця така подобається краще, не знаю. Так, до речі, кришки по сто тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят штук. Добрі, добрі традиції. Акція на кепки жіночі по сімдесят сім і вісімдесят дев'ять гривень.
Так, ну, з гаманців нічого нового нема. Те, що було, те лишилося з минулого разу. Плащі дощовики на кнопках по двадцять чотири гривні. Бананка. Та що ж ви падаєте? Продасться. Гаманці ось такими бамбулетками п'ятдесят. Ой, яких п'ятдесят, вибачте. <laughs> Тільки що просканував ціну і забув. сто двадцять дев'ять гривень. Давайте відкриємо, подивимося, як вони всередині. Відділення на купюри і тут відділення на копійки. Так, а кольора всі, мабуть, однакові. Угу. Ну, можна сказати, сумки-шопери. Шопер. Їх би в красиве місце повісити. Ціна таких сумок сто двадцять дев'ять гривень. Ну, можна сказати, пляжний варіант або літній. Так, а ось такі продуктові, чи як вони правильно називаються, сумка для ноутбука. А я думав, це на продукти. шістдесят дев'ять гривень сумка для ноутбука. Так, а це що? А це, як знаєте, раніше ці авоськи були.
сімдесят сім гривень. Сумочки авоськи. Так, нарешті з'явилися в різних кольорах сумки клатчі, як у Алли Борисовни Пугачової. Так, є ремінець. І ще відкриваються збоку на застібці. Тут і можна гроші скласти, і карточки, і телефон. Так, а це дитячі, мабуть. сто дев'ять гривень. Відро для декорування квітів. Flowers and Gardens. Теж бачу, з'явилися нове. Новинки. шістдесят дев'ять гривень. Ось такі з'явилися свічки у вигляді фруктів. Яблуко.
Мило, а от вам яке треба, рідке чи таке?
Wash and Free зараз дуже хороша ціна на Wash and Free. Де ж його ціна? Де ж його ціна? тридцять чотири гривні. І нарешті поставили в акцію гель для душу з ароматними макаронами по тридцять чотири гривні. Шампунь гель для душу два в одному. Мем. Шампунь скраб зараз поставили зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Безсульфатний шампунь для всіх типів волосся зараз теж зі знижкою сорок дев'ять гривень. Аромадифузор зі знижкою сімдесят чотири гривні.
Так, ще один аромадифузор з ароматами «Солодкий вечір» з палочками. Теж зараз йде в акції. Ну і все, мабуть, я вам показав самі найкращі акції в Аврорі і новинки. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. Я йду знімати наступне відео і до зустрічі.